чотирнадцятого березня відзначається День преподобної Євдокії або Явдохи. За старим стилем це перший день весни. Цього дня із погреба діставали картоплю і починали готувати її до висаджування, згідно народних традицій. Думку науковців щодо цього звичаю ми дізнавалися у завідувача відділу плодово-ягідних і декоративних культур Прилуцької дослідної станції Геннадія Мамченка.
Є така прикмета чи думка в народі, що потрібно діставати в цей, саме в цей час картоплю для того, щоб прогріти її, щоб запустити фізіологічні процеси. Ну, я не буду сперечатися з цією думкою. Люди вже не один рік явно це роблять. Так що моя думка схвальна.
З наукової точки зору, саме цього часу від чотирнадцятого березня має вистачити, аби картоплю вже можна було висаджувати.
Прогрівається ж вона там при температурі, ну, від, скоріше за все, від десяти градусів плюс і вище. От, на, запускаються фізіологічні процеси в самій бульбі, прокльовується вічка. І на час посадки, це вже десь приблизно у нас перша декада травня, хтось раніше робить це, ну, посадку картоплі, це вже залежатиме від підготовки ґрунту, підготовності ґрунту, погодні умови, які будуть сприяти чи ні цьому. От, і висаджують.
Як зацвіте кульбаба та викине перші китиці черемха, час садити картоплю. Це ще одна народна прикмета. Науковці ж говорять, час висаджування бульби залежить від багатьох факторів.
Багато залежить і від самих сортів, бо є ранні, ранньосередні, середні, середньопізні і пізні сорти. В залежності від того, яка мета стоїть у людини. Якщо це рання продукція, ще її можна накрити агроволокном, цю ділянку, на якій висаджена картопля, і отримати ранній врожай. Якщо це середні, середньопізні сорти, то немає, на мою думку, немає ніякого сенсу садити рано. В картоплині, в, сам, в, самий, в самому органі є запас поживних речовин, вона якийсь період часу за рахунок цього запасу е, підтримує ті пагони, які ростуть з бульби. Ну, а потім вже утворюється коренева система і рослини вже живляться з ґрунту за рахунок поживних речовин, вологи, води, наявність вологи і так далі.
Якщо ви вірите у народні прикмети, то маєте чотирнадцятого березня витягти із погреба хоча б відро посадкової картоплі. Тоді як картопля пожива для тіла, то квіти – це більше про душу. Зараз саме час висівати такі популярні культури, як петунія, агератум, алісум, сальвія, чорнобривці. Як це правильно зробити і які найпоширеніші помилки роблять квітникарі, Геннадій Мамченко розповість у наступних випусках прилуцьких телевізійних новин.